Всім привіт, це канал Залізні магістралі. Мене звати Олег Васильєв. Тему про жіночі купе в поїздах Укрзалізниці ми вже обговорювали в минулих сюжетах. Це було ще на початку запровадження нового сервісу, і тоді ще ніхто не знав, якими будуть результати. І от вже минуло більше місяця, як жінки тестують нову послугу, і можна зробити певні висновки. І ми бачимо, що вже є обриси похибок, які перевізник має врегулювати. Ну і тим часом нагадаю про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для 441-го батальйону Збройних сил України. Гроші акумулюються на рахунку, який належить безпосередньо військовим. Необхідна сума – це 90 тисяч гривень. Наразі зібрали трохи більше 14 тисяч, тому приєднуйтесь до збору коштів. Всі реквізити є в описі цього відео. Коли ще тільки Укрзалізниця анонсувала запровадження жіночих купе, тоді думки суспільства розділилися. Зокрема, в соцмережах були коментарі про те, що це погана ідея. Зокрема, чоловіки писали про те, що запровадження таких відокремлених місць для жінок вплине на загальну пропозицію місць у поїздах і чоловікам не вистачатиме квитків. І тоді навіть говорилося про можливу дискримінацію чоловіків. А якщо говорити з точки зору покращення сервісу на залізниці, то жіноче купе можна розглядати як прогресивне рішення. Запит на таку послугу був давно, а тема часто підігрівалася інцидентами у поїздах. Тобто окреме купе для жінок або вагон – це не лише приватний простір, але також і безпека. Від самого початку дії послуги Укрзалізниця наголосила, що це пілотний проект та його реалізація охопить лише 4 поїзда. Маршрути були обрані на основі статистики інцидентів, пов'язаних з безпекою. Це поїзди номер 16 Харків-Ясіня, номер 75 Київ-Кривий Ріг, номер 81 Київ-Ужгород, номер 41 Дніпро-Трускавець. У кожному поїзді визначалося лише 20 місць для жінок, а зараз базу місць розширили на цілий вагон. Протягом останнього часу фіксуються випадки купівлі квитків у жіночі купе чоловіками. Про це пишуть користувачі соцмереж, а також розповідають залізничники. Через це під час посадки виникають конфліктні ситуації.
Отут стоять, ви будете стояти в другому місці. Як будете так розмовляти.
Ми йому маємо право взагалі відмовити в проїзді.
Ви не маєте права відмовляти.
Маємо, маємо.
Ви не маєте права.
Це жіночий вагон. Ми маємо право
Будьте добрі, ми до вас важливо общаємося.
Ми його зараз поміняємо десь на інший вагон.
Вічливо. Ну, будь ласка, так не розмовляйте, а тут стоять.
Але ми маємо право
Будь ласка, так не розмовляйте з людьми. З людьми треба по-людськи, мабуть, розмовляти.
А я по-людськи, я
Але виявляється, що чоловіки обирають місця у жіночих купе через безвихідну ситуацію, коли у продажу немає інших місць. За правилами перевезень залізничним транспортом, провідник повинен допустити пасажира до проїзду на місці, вказаному у квитку. Якщо це місце у жіночому вагоні, то начальник поїзда складає акт і розміщує чоловіка в іншому вагоні. Такі ситуації можна виключити лише у випадку наявності пропорційної пропозиції місць у поїздах. Якщо у продажу є жіночі купе, то паралельно мають бути вільні місця у змішаних вагонах. Але у період ажіотажного попиту на перевезення це фактично неможливо. Чи можна говорити про дискримінацію чоловіків, коли для купівлі доступні лише жіночі місця? Стверджувати на 100%, що це дискримінація, було б некоректно, адже залізниця не ставить за мету обділити місцями у поїздах саме чоловіків. Це більше схоже на недосконалий алгоритм розподілу місць. Але в цілому перевізник має надавати рівноправні можливості для купівлі квитків. Якщо Укрзалізниця протягом тривалого часу не усуне цю прогалину, то не виключено, що компанію дійсно можуть звинуватити у дискримінаційних діях проти чоловіків. Окрім іншого, залізниця повинна удосконалити алгоритм продажу квитків і прибрати зональні обмеження. Наприклад, до станції Волочиськ квитки на поїзд номер 81 Київ-Ужгород попередньо продаються лише у жіночий вагон, інші місця недоступні попри їх фактичну наявність від початкової станції. Укрзалізниці також варто сповіщати пасажирів жіночого вагону про те, що коридор залишається місцем загального користування, адже деякі жінки помилково вважають, що весь вагон у їх розпорядженні. І часом виникають непорозуміння, коли із сусідніх вагонів коридором проходять провідники або пасажири чоловічої статі. У підсумку варто сказати, що поява жіночих вагонів у поїздах – це загалом позитивна тенденція у сфері надання транспортних послуг в Україні. Проте фахівцям Укрзалізниці варто звернути увагу на механізм розподілу місць та удосконалити алгоритм, щоб був паритетний доступ до квитків як у жінок, так і у чоловіків. Також Укрзалізниці варто забезпечувати поїзди супроводженням поліцією або відомчою охороною для забезпечення правопорядку. Дякую всім за увагу і хочу нагадати, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі під відеороликами. Також нагадую про те, що є функція спонсорування, і свої донати можете направляти через реквізити ще в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!